Яким буде життя людства в Царстві Небесному? Давайте подивимося, що говорить Біблія. По-перше, ми матимемо нові тіла, вільні від усіх хвороб, болю та смерті. Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Об'явлення 21:4. Наші стосунки стануть багатшими, ніж будь-коли раніше. Ми воз'єднаємося з нашими близькими, які довірилися Христу. Уявіть собі радість спілкування без гріха чи егоїзму. Ми також будемо поклонятися Богові лицем до лиця з ангелами. Об'явлення 7, 9, 12 описує: «Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві. А всі анголи стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин. І вони на обличчя попадали перед престолом, і вклонилися Богові, кажучи: Амінь. Благословення, і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь. Більше не буде гріха, гордості чи боротьби. Кожен з нас досягне успіху в своїх унікальних цілях, і ніщо і ніхто не зможе нам зашкодити. Об'явлення 7, 14, 16 додає: це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою, та вибілили її в крові Агнця. Тому то вони перед Божим престолом, і в храмі його день і ніч йому служать. А той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду й спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка. Завдяки цим віршам ми можемо повірити, що життя в небесному царстві чудове, те, чого ми всі прагнемо, і його краса перевершить нашу уяву. Головне – наблизитися до Бога зараз, щоб забезпечити своє місце на небі. У Матвія 11 годин 12 хвилин сказано: від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його.
Бог – наш єдиний шлях на небо. Ми сподіваємось, що всі ми матимемо можливість потрапити на небо разом. Хто до нас приєднається? Якщо ви згодні, будь ласка, клацніть на посилання WhatsApp в області коментарів, щоб приєднатися до групи безкоштовного навчання, і давайте разом вивчати слова Бога та стати людиною, яка має право увійти в Царство Небесне.